Слава Богу! Сьогодні, звичайно, не день подяки, але ми все одно маємо завжди дякувати нашому Богові за все. Отож, я зараз хочу розказати вірш для подяки Господу. І з кожним роком, з кожним днем подяка в серці все зростає. Господь із сонечком і дощем нас повсякчас благословляє. І ми сьогодні у цей час від серця щиро йому вдячні, що милість проявив до нас, тому несем рядки подячні. В цей день подяки Господеві йому хвалу за все складаєм, за дні осінні і жовтневі, що маєм все в руках своїх, що ми старанно можем вчитись, на Буковині мир царить, а ми будемо іще молитись, щоб Україну примирить. І щоб в житті не зустрічали, ми знаєм, Бог тримає все, а щоб ми віру не втрачали, Господь хай дух наш піднесе. Подяка, велич і хваління єдиному Христу й Отцю, йому вся слава й поклоніння, живому й щедрому Творцю. Амінь.